Вітаю, друзі! Слово є єдиною зброєю у політиці. Але не кожне слово у політиці, звичайно, є зброєю. А лише те слово, яке чіпляє людину, яке приводить в рух народ, яке спонукає народ діяти. Все як у Тараса Шевченка. Ну що здавалося б, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова йдуть між люди. Так ось, якщо слова не йдуть між люди, якщо вони не пробуджують наші серця, якщо вони не примушують наші серця битися, то значить ці слова не є політичними словами, ці слова не є зброєю. Перетворювати слова у зброю можуть тільки політики. І задача будь-якого політика – перетворювати слова у зброю, володіти цим мистецтвом. Якщо політик не володіє таким мистецтвом пробуджувати наші серця, спонукати їх битися сильніше, то значить, це не політик, це говоряща голова або базікало у костюмі. Кулемет є єдиною зброєю на війні, але зброю кулемет роблять не зброярі і навіть не люди у військовій формі. І навіть не військові, які стріляють із кулемета на полігоні по мішенях. Кулемет перетворюється у зброю тоді, коли його використовують для ліквідації ворога. І той, хто це робить, він одночасно є і військовим, і перетворює кулемет на зброю. Аналізувати промови, публічні промови сучасних політиків – це все одно, що аналізувати військових, які на полігоні стріляють по мішенях. А аналізувати промови деяких політиків, таких як, наприклад, Дональда Трампа, це все одно, що аналізувати військових, які стріляють навіть не на полігоні і не по мішенях, а просто в повітря з великокаліберної зброї. Дональд Трамп цієї ночі виступив з публічною промовою до Конгресу. І ця промова мені дуже нагадала от Людину, яка вистрілила з великокаліберної зброї в повітря, тобто гучно і безсенсово. Загалом все це мені дуже нагадує такого псевдопроповідника і апостола самопроголошеного Володимира Мунтяна, який у Києві збирав, я не знаю, де він зараз, за кордоном, по-моєму, збирав людей і експлуатував їх потребу у вірі. Експлуатував для цього якогось патологічного самоствердження і з метою самореалізації себе як афериста. Він на цьому там якісь статки нажив. І от Дональд Трамп, він мені дуже нагадував в Конгресі Володимира Мунтяна. Але проблема, як з'ясувалося, не в Дональді Трампі, а проблема в республіканській партії. Проблема у виродженні взагалі американського консерватизму. Поки ще американський консерватизм якось доїдав залишки християнської етики і, в принципі, розумів, що таке є добро і що таке зло, то було непомітно оця схильність до сектантства. Що таке сектантство? Це група людей, яка має внутрішню потребу в лідері. Це група людей, яка не просто вірить, а вона делегує свої повноваження у вірі от якомусь альфа-самцю. І оце сектантство, воно яскраво проявилося в цієї ночі під час промови Дональда Трампа. Тому проблема не в самому Трампі. Проблема у виродженні американського консерватизму, проблема у виродженні республіканської партії. Ми тут люди, які <laughs> прожили Радянський Союз, ми всі згадали, люди, які там 60-х, 70-х, навіть 80-х років пам'ятають пленуми партійні, коли оплески тривали там одні за одним, коли, по суті, нічого не говорилося, ніхто не міг зрозуміти, про що ці промови пусті, комуністичні. Але якщо, в принципі, зараз послухати проповіді священиків, чи це католицької, чи православної, чи протестантських проповідників, вони ж абсолютно безсенсові. Точно така безсенсова, напищена, напихана промова була Дональда Трампа. Він фактично, нічого там не сказав навіть для внутрішньої аудиторії. Десь в кінці дійшла черга до України. І Дональд Трамп сказав, що Володимир Зеленський, президент України, написав листа Дональду Трампу, такого покірного листа з метою примирення.
Що я можу сказати з цього питання, тому що треба переходити до вчорашнього дня, коли адміністрація Дональда Трампа видала якийсь непублічний указ про припинення військової і фінансової допомоги Україні. Писати листи Дональду Трампу може хіба що президент України Володимир Зеленський. Мабуть, це має якесь значення для того, щоб поновилася якась оця крапельна допомога, особливо в частині протиракет, для того, щоб збивати російські ракети, якими бомблять міста України. Але загалом Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, рівно як і президент України, вони не підлягають соціальній корекції. Це вже патологія, це я називаю політичним кретинізмом. Вони можуть тільки викликати інтерес у політичних клініцистів, які слідкують, як прогресує хвороба, чи настільки сильно вона прогресує, і слідкують, як діють ліки на цих пацієнтів, на Трампа і на Володимира Зеленського. Ліками в нашому випадку є політична реальність, обставини, які нас оточують. Я хочу сказати, що на Дональда Трампа взагалі не діє реальність. І це дуже погані прогностичні ознаки. На Володимира Зеленського обставини ще якось діють, він змінюється, але дуже повільно і не завжди в потрібному напрямку. Теж, в принципі, тупикова гілка еволюції. Що Зеленський, що Дональд Трамп. Але, напевно, листи потрібно писати Дональду Трампу, тому що нас цікавить одне питання. Чи нам слід зараз звертати увагу на міжнародну політику, поновлювати стосунки з Сполученими Штатами Америки і конкретно індивідуальні взаємини з Дональдом Трампом? Моя відповідь наступна. Це безсенсове заняття. Потрібно мовчати і нічого не говорити. Тим більше Володимиру Зеленському, тому що нічого доброго він не може сказати, хіба що листа йому складе прем'єр-міністр Британії Стармер. Якщо хтось за нього буде писати якісь там листи, ну, може, це якось допоможе. Але загалом потрібно розуміти, що Дональд Трамп є невиправна людина. Можна з ним налагодити якісь там стосунки для того, щоб публічно він не називав тебе диктатором чи ще якимось там принизливими словами, але це взагалі не впливає на російсько-українську війну. Треба дати собі спокій і зрозуміти, що Дональд Трамп Він не працює з такими категоріями, як добро і зло, він взагалі не розуміє цієї війни. І Венс правильно сказав, ну, неправильно, звичайно, сказав, але <coughs> сказав наступну річ, причому це ще було під час передвиборної кампанії, що війна між Росією і Україною – це не є війна між добром і злом. Ну, фактично, значить, це війна між злом і злом. І Штатам, і республіканській партії взагалі не потрібно визначатися, кого підтримувати, а потрібно просто це все припинити. Так от мислить Дональд Трамп і Джей Ді Венс. І ми повинні дати цьому спокій, зрозуміти, що виправити це все, ну, просто нереально і неможливо. Не потрібно витрачати на це час. Володимир Зеленський 90% свого часу 3 роки підряд витрачав на те, щоб довести, що Україна прагне миру і хоче його досягнути за столом перемовин. Це абсолютно ущербна і неправильна позиція, яка логічно закінчилася звинуваченням Зеленського і українського народу в тому, що ми не хочемо миру, ми не готові до війни. Ну, взагалі, більшої зневаги і більшого приниження, ніж звинуватити народ, який захищається у тому, що він не прагне миру, просто не може бути. Але Зеленський цього не може зрозуміти, і поки що він ці якби не прийняв обставини. Більше того, Зеленський не може відмовитися від оцього прагнення добитися від Трампа гарантій безпеки. Вимагати від Дональда Трампа гарантій безпеки – це все одно, що вимагати від проститутки, від повії або від порноакторки вірності. От це одне й те саме. Все, що повинен робити Зеленський, це витратити свій зараз повністю весь свій час, присвятити на ресурсах і на фінансових ресурсах для виготовлення і закупівлі зброї. От єдиною гарантією безпеки для нас є зброя. Нам потрібно для цього ресурси. Для того, щоб виготовляти цю зброю, і для того, щоб її закуповувати, яку ми не можемо виготовити. Все. На цьому більше, ну, не потрібно на це все витрачати час. Тепер наостанок я хочу загалом, щоб всі подумали після оцих всіх промов Трампа і листів Зеленського. Що нас чекає, якщо буде досягнуто перемир'я? У нас чомусь вважається, що це щось буде дуже велике і потрібне. Причому воно буде досягнене саме тоді, коли воно нам не потрібне. Це важливо розуміти. Більше того, в Україні має завжди зберігатися право на деокупацію своїх територій в будь-яку секунду, коли у нас з'являться ресурси. Ми ще можемо укласти якусь угоду непублічну, що ми не торкаємося Москви, і наші там ракети не літають по території Росії, але ракети і будь-яке озброєння, яке ми застосовуємо, може застосовуватися в будь-який час, якщо це стосується наших територій, міжнародно визнаних територій. Коли ми вважаємо, тоді це ми повинні робити. Так ось важливий момент. Виснажилася не тільки Україна, виснажилася в тому числі і Росія. І от в парламенті Великої Британії доповідь іде, скільки Росія втратила за 3 роки, і особливо за останній рік війни, 2024. Росія виснажилася по танках, по бронетехніці, у неї не все дуже недобре з піхотою і з найманцями, і більше ніхто там не збирається йти воювати. Навіть примусова мобілізація не вирішить це питання, тому що вона запустить бунт соціальний, оскільки на Росію ніхто не нападав. Росія виснажилася по багатьох напрямках. І якщо ми зараз візьмемо на себе в односторонньому порядку зобов'язання не стріляти, оці всі перемир'я і так далі, ми просто дамо можливість Росії перевести подих і накопичити ресурси. Тоді як зараз потрібно знищувати всі оборонні підприємства Росії, ми якраз зараз підійшли до моменту, коли ми навчилися вже щось самі робити і можемо вражати на європейській частині Росії багато заводів і виробництв зброї Російської Федерації. І ми не можемо на себе взяти зобов'язання зупинятися. А нас штовхають і, більше того, постійно намагаються зв'язати руки і ноги, щоб ми не воювали і не забезпечували собі безпеку. Це ж важливий момент. Це ж мова йде деокупація і завдання шкоди Російській Федерації, це і є гарантії безпеки. Чим більше ми рознесемо заводів і виробництв техніки на території Росії, чим більше ми знищимо енергетики, нафтопереробних заводів, ми зараз тільки почали це робити. Тим краще для нас, тим більше ми будемо у безпеці. І Зеленський замість того, щоб продовжувати робити те, що ми робимо, і ставити питання зброї, він пише листи Трампу і продовжує говорити про химеру у вигляді гарантій безпеки. Ну, це абсолютне шкідництво, абсолютне нерозуміння взагалі. Ще раз повторюю те, з чого я почав. Не запалюють серця, не відкривають перспектив промови політиків. Ні Трампа, ні Зеленського, ні Макрона, нікого не цей сам. Вони не спонукають до дії ці слова, не прояснюють ситуацію, не відкривають перспектив. Політики повинні показувати бачення, що відбувається зараз і куди ми йдемо, і який результат ми отримаємо. Перемир'я, яке зараз пропонується і яке там обговорюється, це не є результат. Він не потрібний ні Україні, ні Європі, і навіть Сполученим Штатам Америки не потрібен такий результат. Вони в силу свого політичного кретинізму не розуміють цього, а плещуть в долоні людині, яка, в принципі, повинна бути пацієнтом політичної психіатрії. Це політична психіатрія. Так, він здоровий Трамп, а от політичного психіатра до нього треба було приставити. І всі ці його промови підколоти або під'єднати до історії хвороби. Діагноз у Трампа – політичний кретинізм. Ну, така от ситуація. У Зеленського не гірший діагноз, приблизно такий самий. І ми заручниками є цього всього політичного кретинізму. Ну от така моя реакція буде на заборону зброї і на сьогоднішній нічний виступ Дональда Трампа. До речі, Трамп ніде не сказав, що ми не можемо закуповувати зброю.
в Сполучених Штатах Америки. Те, що сказав Трамп, це фактично наступне. А хочете воювати, українці, воюйте за свої гроші. Ну і все. Ну, це давно потрібно було зрозуміти. І вже на четвертому році війни, ну, вже пора переходити воювати своєю зброєю. І ми можемо це робити, і ми мусимо це робити. Це те, що сказав Трамп. Хочете воювати, воюйте за свої гроші. Тому що у Сполучених Штатів Америки інші плани. У них великий державний борг, у них ще якісь там проблеми, проблеми, проблеми. І вони хочуть їх виправити у такий спосіб: зниженням витрат на оборону і на різні програми соціальної інженерії. Ну, от така ось ситуація. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.